Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо свою роботу. Сьогодні у нас відбудеться засідання сесії сорок шостої Пилипецької сільської ради восьмого скликання. Відповідно до проведеної реєстрації в роботі сесії готові взяти участь тринадцять депутатів з двадцяти одного депутата. Відповідний кворум для проведення сесії є. Перед тим, перед тим, як перейти до порядку денного, пропоную хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих героїв, які віддали своє життя, за, захищаючи нашу країну.
Можемо перейти до порядку денного. Ставлю на голосування питання, хто за те, щоб розпочати роботу сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Пропонується внести на розгляд сесії сорок, на розгляд сорок шостої сесії наступний порядок денний.
Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Пилипецької сільської ради на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про внесення змін до програми охорони навколишнього середо-, природнього середовища на дві тисячі двадцять третій - двадцять п'ятий роки. Про внесення змін до програми утримання та ремонту автомобільних доріг комунальної власності на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. Про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Пилипецької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки та затвердження у новій редакції. Про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки площею нуль кома нуль один дев'яносто п'ять га в селі Подобовець сорок. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності дороги загального користування Пилипець-Плай, Пилипець-Гимба. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності Подобовець Центральна дорога Подобовець п'ятдесят три. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності дороги загального користування Нижній Студений Потік, Нижній Студений Бескид. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності Ростока, Центральна дорога Ростока Мендак. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності Нижній Студений Потік, Нижній Студений Млачки. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності Іски Центральна автодорога, Іски двісті двадцять дев'ять та Іски двісті тридцять. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею чотири кома сім га в селі Нижній Студений, урочище Ялина, цільове призначення якої змінюється та передача земельної ділянки у постійне користування.
Про використання майна ліквіда... ліквідованого закладу загальної середньої освіти для інших потреб суспільного життя шляхом передачі в оренду та включення комплексу нежитлових будівель за адресою Хустський район, село Ростока, будинок сімдесят три до переліку другого типу з метою передачі в оренду без проведення аукціону. Про уповноваження Пилипецького сільського голови створити комісію із обстеження земельних ділянок на території Пилипецької сільської територіальної громади. Розгляд заяв громадян по земельних питаннях.
Чи є у когось із присутніх наявний або потенційний конфлікт інтересів?
Кіс Світлана Михайлівна подала заяву про конфлікт інтересів.
Ставлю на голосування проект рішення про затвердження порядку денного сорок шостої сесії восьмого скликання. Хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є якісь зауваження, доповнення, пропозиції до порядку денного?
У мене є доповнення додати ще одне рішення по дорозі е, село Пилипець, стара дорога, урочище Пасіки, такі оті самі по інвентаризації.
Село Пилипець, то що буде у нас?
Е, Інвентаризація земель щодо встановлення дороги, умовно, я не знаю, як там правильно назвати.
Такі, як у нас ідуть на сесію, так?
Да, да.
А де то є? Якої урочище?
Е, То йде е, від старої дороги, де колишній голова жиє, двохсотий номер від берега, і повертаєте в сторону ліво на стару дорогу і наверх по хребту до пасіки урочище.
Добре, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Чи є у когось ще якісь доповнення, пропозиції до порядку денного? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду. Переходимо так. Так, нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Відповідно до статті сорок першої регламенту Пилипецької сільської ради для доповіді надається час тривалістю до десяти хвилин, співдоповіді до п'яти хвилин, постановки запитання до однієї хвилини, відповіді на запитання до однієї хвилини, час на запитання та відповіді доповідачеві до десяти хвилин, заключного слова до трьох хвилин. Для виступів обговорення надається час до п'яти хвилин. Роботу сесії провести без перерви за дві години. Хто за те, щоб даний регламент прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Є якісь доповнення до регламенту, пропозиції? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Перед тим, як перейти до розгляду питань порядку денного, керуючись статтею двадцять сім регламенту роботи Пилипецької сільської ради, нам необхідно обрати лічильну комісію. Лічильна комісія – робочий орган сесії ради, що створюється для підрахунку голосів депутатів під час голосування. Нагадую депутатам, на першій сесії нами було сформовано лічильну комісію з трьох депутатів: Богдан Іван Васильович, Кертис Світлана Іванівна, Хименець Василь Іванович. Кертис Світлана Іванівна сьогодні у нас відсутня. Чи є якісь пропозиції щодо члена комісії?
Карпович Наталія Іванівна.
Карпович Наталія Іванівна. Е, прошу голосувати. Хто за таку пропозицію? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного.
Про внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Пилипецької сільської ради на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Солдун Олена Василівна. Да?
Доброго дня, шановні депутати. Вносимо <clears throat> пропозиції щодо внесення змін до програми благоустрою населених пунктів Пилипецької сільської ради, затвердженої двадцять другого, е, затвердженої, е, двадцять третього грудня двадцять другого року, і пропонуємо її доповнити пунктом придбання предметів матеріалів для покосу присадибних ділянок об'єктів комунальної власності Пилипецької сільської ради.
Ще якісь когось питання, пропозиції? Немає. Пропоную прийняти рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до програми охорони навколишнього природнього середовища на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість також Олена Василівна.
Також у дану програму пропонуємо внести зміни до пункту один програми та збільшити план, план видатків в пункті двадцять двадцять один на двадцять п'ятий та двадцять шостий роки. Дану програму викла-, зазначену програму викласти в новій редакції, також додаток один.
Питання пропозиції є, немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до програми утримання та, та ремонту автомобільних доріг комунальної власності на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Цьому питанню нам доповість також Олена Василівна.
Також в дану програму пропонуємо затверджену від двадцять третього грудня двадцять другого року номер двадцять чотири. Пропонуємо доповнити пунктом капітальний ремонт комунальної дороги Нижній Студений, Потік Рекіти Пилипецької сільської ради. Це для того, щоб реалізовувати і оплачувати кошти, які були у нас, ми їх спрямовували на минувшій сесії в розмірі десять мільйонів на капітальний ремонт даного відрізку дороги.
Питання пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель Пилипецької територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки та затвердження у його у новій редакції. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались.
Також доповнюємо дану програму пунктом розробка проєктів землеустрою в межах та поза межами населених пунктів Пилипецької територіальної громади. Це така вимога казначейства для того, щоб проплачувати ці всі проекти по землеустрою, ми повинні показувати населені, перелік населених пунктів, в яких буде проводитися дані роботи.
Питання, пропозиції? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про внесення змін до рішення сільської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер десять про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Солодовник Олена Василівна.
Вносимо зміни до рішення сесії Пилипецької сільської ради про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. На виконання розпорядження Закарпатської обласної військової адміністрації від двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року номер двісті сімдесят про внесення змін до обласного бюджету на двадцять п'ятий рік за рахунок розподілу трансфертів з державного місцевих бюджетів, залишку освітньої субвенції, що утворився на двадцять п'ятий рік, надходжень від перевиконання доходів загального та спеціального фондів та перерозподілу видатків у межах загального обсягу із змінами. З даним розпорядженням нам спрямовано ко-, е, слідуючі субвенції, інші дотації з місцевого бюджету до загального фонду у розмірі сто сорок три тисячі шістсот шістдесят.
Побіжи. Городом.
Дана дотація – це відшкодування витрат за електропостачання, внут-, е, де проживають наші внутрішньо переміщені особи. Також нам даним розпорядженням спрямована субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного при-, періоду, до спеціального фонду в розмірі сто дев'яносто тисяч. Це є цільове призначення даних коштів для облаштування кабінетів захисту країни. Е, До цих ста дев'яноста тисяч ми ще повинні спрямувати десь п'ять відсотків нашого співфінансування. Е, Також нам спрямовано іншу субвенцію з місцевого, е, бюджету до нашого спеціального фонду у розмірі мільйон п'ятсот. Це є також, е, цільове призначення на капітальний, е, е, за виконані роботи по капітальному роб-, ремонту будівлі, е, Центру надання адміністративних послуг. За рахунок перевиконання доходів від продажу коштів від продажу земельних ділянок і сільськогосподарського призначення пропонуємо збільшити дохідну частину нашого, е, сільського бюджету спеціального фонду в розмірі чотириста сорок тисяч. Дані кошти пропонуємо спрямувати чотириста десять, е, тисяч для покриття ру-, закриття робіт по капітальному ремонту ЦНАПу. Тобто у нас є акти виконаних робіт на тисячу дев'ятсот десять, відповідно мільйон п'ятсот дала нам субвенцію область, чотириста десять тисяч спрямовуємо, щоб ввести в експлуатацію, хоча в нас центр надання адміністративних послуг, ви всі знаєте, працює.
І десять тисяч пр- пропонуємо співфінансування до, е, на видатки по Кабінету захисту країни і двадцять тисяч на розробку проєктів землеустрою, на е, заходи по, на реалізацію заходів по, по програмі е, землеустрою. В цілому сім- е, чотириста сорок тисяч. Також за поданням головних розпорядників коштів е, пропонуємо у межах затверджених асигнувань помісячних е, по кодах економічної класиф... е, програмної класифікації перерозподілити кошти по енергоносіям, тобто по електроенергії. Зняти із е, о, коштів освіти в розмірі п'ятсот п'ять тисяч і благоустрою п'ятдесят тисяч, разом п'ятсот п'ятдесят, п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч. І перерозподілити їх на видатки по електроенергії, е, на музичну школу в розмірі двісті шість тисяч чотириста і на внутрішньо переміщених осіб в розмірі триста сорок вісім шістсот. Тобто ці кошти у нас вже затверджені є, просто ми їх перекидуємо з одного коду на другий код, тому що у нас не вистачає грошей іменно по затверджених договорах і по фактичному використанню електроенергії. Такі зміни подаємо на розгляд, на ваш розгляд. У мене все.
З основного то ЦНАП у нас, з основного то, що ми повністю закриваємо кошти, пов'язані з ремонтом ЦНАПу, і а, завершуємо будівництво і будемо робити офіційне відкриття по ЦНАПові.
Так.
Це у нас основна така була проблема, яка се тягне ще з минулого року. Там є мільйон дев'ятсот з копійками разом. Мільйон п'ятсот, так як ми попередньо говорили, нам е, дали субвенцію з обласного бюджету, а чотириста тисяч ми спрямовуємо свої. Не почув їм, не знаю, на рахунок того, що у нас зверталося комунальне підприємство, чи не можемо ми щось десь...
На цю сесію ми не маємо просто помісячно з чого перетягнути.
Ну, нам треба щось, нам би треба щось думати там.
Може в червні, на початку червня будемо, ну, будемо щось думати. Ну, будемо перетягати.
Щось, ну, щось, якісь пропозиції.
Ну, у нас тепер сив електрику обратно ж її перетягаю. У нас ідуть видатки, наприклад, на грудень місяць по електроенерго, по енергоносіях, в зв'язку з тим, що у нас більше йде електроенергії, ноль видатків заплановано уже на нинішній день, на грудень місяць. Зато на квітень, травень, червень по одному мільйону. Розумієте, що бюджет є збалансований, і я не можу просто розметатись.
Щось треба думати.
Я буду думати, в червні будемо вносити зміни.
Внести зміни і дати на комунальний сто тисяч гривень хоча б того, що там хлопці сидять без зарплати. Ну, а люди лишать нас, та будемо з вами разом ходити та сміття збирати.
Ну, там не мене, що я зроблю.
Ну, та не йдемо, ну, ну та я вам кажу, ну треба десь там думати, щось там перетягнути з якогось місяця на якийсь.
Я не за те, що я буду. Добре, я зрозуміла.
Хто за дану пропозицію?
Е, є якісь ще пропозиції, крім тої, що я сказав?
Треба щось робити з світлом. Дуже много йдуть на внутрішні, там все електричне, вони не економлять, вони не
З податками треба робити, не з
Угу.
економлять на
Угу.
світлом.
світло. Ні, так кажу, що дуже багато за світло за них платять.
З податками треба, якщо можу сказати, у нас дуже впали податки, по місцеві податки взагалі в нас дуже мало, і так як вони йшли, йшли з перевиконанням, вже другий місяць у нас є суттєве недовиконання. Місцеві податки, грубо говоря, це є все. Це є податок на майно, оренда землі, земельний податок і всі види податків. Також упав по єдиному податку збір, по туристичному. Практично по всіх видах у нас дуже різко падає.
Ну то очевидно, бо то війна.
Ну, то очевидно, бо то війна. Якось ми витягували до цього часу, а зараз
Але ми, ми не, ми не зробимо, образно говоря, ніч, там, де, да, хотіло бися, там, де електрика, можливо, там модернізувати, там, е, побудувати котельню, але то є куча, ну, коштів, які ми зараз, на даний час, ми не можемо ні відки витягнути, розумієш, економити.
Або
на
Що значить
ні, ні, ні,
захист, ну,
економити?
та розумієш, ну якось треба.
Значить, закрити школу, най не ходять у зимі.
Та не школу, дивися, там живуть люди, да, холодно, холодно, вони гріють,
у нас живих грошей вже нема на рахунку.
Де живуть люди?
там все, ну так ці внутрішньо переміщені, ми на них за, елект- за електроенергію платимо більше набагато.
Ті живуть, ні, то ми не платимо за них електроенергію, бо нам електроенергію нам компенсовують за В П О.
Субвенція.
У нас вони зареєстровані шелтер офіційно, розумієте, і нам ту енергію компенсують.
Дивись.
Ми ту енергію не платимо. То, ну, у нас є музична школа.
Але діло в тому, що вони нинішній рік компенсовують за жовтень місяць двадцять четвертого року.
Ну, на, вони просто не встигають, розумієш, то є ще за, за, за минулий рік, а вони вже використовують цього року кучу електрики. У нас є музична, у нас є ЦНАП на електриці, у нас є один садик на електриці, е, цей у Пилипці, там, де, де мотають, школа яка.
Півроку. Школа. А початкова перший теж ж електрика.
А початкова перший поверх теж на електриці. Школу би треба переключити, ну, коротше, я се зайнятий. Школу переключимо на це, на дрова. Е, в общем, така ситуація. Е, пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки площею нуль нуль один дев'яносто п'ять га в селі Подобовець сорок. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. По даному питанню нам доповість Саша.
До Пилипецької сільської ради звернулася Щербак Тетяна Васильівна із заявою про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки стосовно е, земельної ділянки орієнтовною площею до двох сотин. Е, Вона викупила магазин «Продтовари» номер вісім, який знаходиться в населеному пункті село Подобовець сорок три.
Зайди в месенджер, я написала.
І на даний час вона хоче ту земельну ділянку викупити для обслуговування свого магазину від сільської ради Пилипецької.
Зайди в месенджер.
Питання, пропозиції є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного. Е, в нас, ну, назбиралося цих питань е, немало по дорогах. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять, шість.
І плюс то, що пропозиція депутата.
І плюс пропозиція депутата, то буде сьоме питання. Можливо, об'єднати їх.
Пакетом.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Я зачитаю, всі приймемо за основу, обговоримо і це. Так. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності, дорога загального користування Пилипець Плай, Пилипець Гимба. Так, далі. Подобовець Центральна, Подобовець п'ятдесят три. Далі. Нижній Студений Потік, Нижній Студений Бескід. Ростока Центральна дорога, Ростока Мендак. Нижній Студений Потік, Нижній Студений Млечка. Іск Центральна автодорога, Іск двісті двадцять дев'ять та Іск двісті тридцять. І е, дорога е, по Пилипцю, як і правильно дати назву ту?
По Пилипцю. Як правильно назвати?
Стара дорога Пилипець урочище Пасіка. Я думаю, що так буде правильно.
Як? Пилип?
Стара дорога, бо то від старої дороги, то їй буде йти, умовно, і урочище Пасіка, кінцева точка, куди се впирає.
Стара дорога Пасік. Е, пропоную прийняти їх за основу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Йде мова про інвентаризацію доріг комунального значення. Всі дороги комунального значення, всюди є десь такі загальні дороги, є, є з цих доріг і такі, які йдуть там до двох будинків, тому що там десь постійно суєта в людей, і щоб якби зафіксувати, щоб там вже не було ніяких питань. В принципі, ну, будемо розробляти на них проекти, потім будемо ті проекти затверджувати, та і все. Частина коштів там є, ну, зразу їх не зробимо всі в червні, але поступово, я думаю, що їх за якийсь час, там десь у третьому кварталі, думаю, що зробимо, тому що там треба спрямовувати кучу коштів. Питання, пропозиції якісь ще є? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності площею чотири і сім га в селі Нижній Студений, урочище Ялина, цільове призначення якої змінюється, та передачу земельної ділянки у постійне користування. Пропоную прийняти його за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Ем, Довго не буду пояснювати, ми вже це багато разів обговорювали. З вами я розказував, що у нас підписаний меморандум із Харківською міською радою. Е, Зараз ми інвентаризували землю, в результаті інвентаризації створили земельну ділянку, яка має площу чотири кома сімдесят три га. Е, Ми е, зараз змінили її цільове призначення в, для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування е, та е, передаємо її в оперативне управління, о, постійне, е, постійне користування е, комунальному, де тут написано так, Е, на підставі клопотання, е, якого нам надійшло від е, Центру оздоровлення та відпочинку дітей Харків.
Постійне користування.
То це є комунальне підприємство. Передаємо їм так, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється за адресою Закарпатська область, Хустський район, село Нижній Студений, урочище Ялина на території Пилипецької сільської ради, змінити цільове призначення земельної ділянки. Е, я вже читав цільове призначення, передати земельну ділянку площею чотири сімдесят три га з кадастровим номером е, таким-то, розташовано за адресою Закарпатська область, Хустський район, село Нижній Студений, урочище Ялина, у постійне користування комунальному підприємству Центр оздоровлення та відпочинку дітей Харків з метою будівництва об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей. Е, Так само вчора ми розглядали це питання на земельній комісії. Була пропозиція від членів земельної комісії, е, ну не то, що якось там ставити в рамки, а е, просто були пропозиції дописати якийсь пункт, який е, буде їм нагадувати то, що дійсно земельна ділянка передана для будівництва та оздоровлення та відпочинку дітей, а також передана не на, щоб просто її там вона стояла і на ній ніхто не будував, а дійсно, щоб, якщо ми її передаємо, що дійсно, щоб на ній будували. Тому включили пункт четвертий, я його зачитаю, встановити, що право постійного користування земельною ділянкою, зазначено в пункті три цього рішення, припиняється у разі невикористання земельної ділянки для будівництва об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей протягом п'яти років з моменту державної реєстрації права постійного користування. Та другий пункт – використання земельної ділянки не за цільовим призначенням, визначеним у пункті другого цього рішення. Тобто, якщо на протязі п'яти років ніхто нічого не буде будувати, є підстава якби повернути земельну ділянку в комунальну власність, так як вона є зараз. І так само, якщо земельна ділянка буде використовуватися не за цільовим призначенням, так само є підстави для того, щоб ділянка повернулася. Комунальному підприємству «Центр оздоровлення», це п'ятий пункт, Центр оздоровлення та відпочинку дітей Харків забезпечити державну реєстрацію права постійного користування земельною ділянкою відповідно до чинного законодавства України. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань містобудування, земельних відносин та охорони природи Пилипецької сільської ради. Чи є якось, когось зауваження, якісь пропозиції до даного рішення? Немає. Пропоную прийняти проект рішення в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися, рішення прийнято.